Розігрую крутий, дорогий телевізор на каналі Технозон Україна. І ви знаєте, що цей розіграш буде не такий, як усі були раніше, бо він буде багатоступеневий, багаторівневий, з додатковими розіграшами, супутніми. І ми починаємо з того, що це в нас TCL, це 805, 144 герцовий, 4К, HDR 1300, з Dolby Audio, з Dolby Vision, Netflix, це 55-ка, яка досить коштовна. Ви можете піти подивитись, скільки він коштує. І розіграш. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам нічого не потрібно. Ви повинні бути просто підписником нашого каналу Технозон Україна і нашого телеграм-каналу Технозон Україна також, бо там будуть додаткові умови і оголошення додаткових призів. Яких призів? А тепер слухайте. Ось цей телевізор на каналі Технозон Україна розігрується жовтень, листопад, грудень. Під Новий рік ми його розіграємо. І якщо ви думаєте, що це дуже довгий період, а він довгий не просто так, бо кожен місяць ми будемо додавати також круті призи. Тобто на розіграш в нас дійде ну, зовсім якась неймовірна кількість класнючих призів. І зараз вже ми на старті маємо ось цей телевізор, маємо два TV-бокси NEXON X11 і близько 100 підписок на NEXON і на Світ ТВ у парі 6 плюс 6 місяців. Ви зараз так вже уявляєте суму цих призів, так? На хвилиночку, по 55 це 805 телевізор від TCL, так? І саме його я вибрав, бо це топ-бестселер і дійсно крутий телевізор. І що ж потрібно? Під цим відео є усі умови, в принципі, але підписатись на канал Технозон Україна, написати під цим відео «Приймаю участь» і підписатись на телеграм-канал. Розіграш буде через Ліза On Air. Якщо ви хвилюєтесь про чесність розіграшу, ми запрошуємо усіх, хто бажає, у студію, хоч своїми руками робити цей розіграш. Мені усе одно. Я ніколи не шахраював на розіграш, мені це не цікаво, це моя репутація, і це дуже важливо. І ми у нашому телеграм-каналі вже наводили відео тих, хто отримував від нас призи. Це були крутелезні призи. Нам не шкода цих призів, бо це для вас. Дійсно, дуже цікавий розіграш. Ну що, умови у опису під цим відео. Переходимо, читаємо. І саме у каналі Технозон Україна буде анонс розіграшу, де він буде проходити. А ще в нас будуть, знаєте, що буде? Будуть супутні розіграші, пов'язані з цим основним розіграшем на каналі Технозон Україна. Тож приймайте участь.